Нажимаю. Оп, жабра закрилися, рот відкрився. Ліючку поставив. Всім привіт, з вами я, Сергій. І сьогодні я вам покажу, як висушити окуня. Дивіться, не розрізаючи, але без киш, дуже швидко і смачно. Цю рибу я не замочую в сольовому розчині. Вона сушиться дуже швидко, набагато швидше, ніж інші методи. І я не претендую на те, що це 100% мій спосіб. Просто я так сушу рибу. І хочу з вами поділитися цим способом. Сьогодні вдалося піймати 9 гарних окунів. Тому зараз я вам покажу, як я сушу окуня новим способом. Ви знаєте, щоб висушити рибу, потрібно як мінімум тиждень. 3-4 дні потрібно її маринувати в солі, а потім ще 3 дні вона сохне. Я ж зараз покажу вам спосіб, як це зробити набагато швидше. Тому не перемикаємось, дивимося відео до кінця. Думаю, буде цікаво. Так, беру дві отаких шпажки шашличних. Думаю, кожна хазяйка вдома має отакі шашличні шпажки. Якщо немає шпажок, можете використати дві палки. Якщо проблематично знайти дві палки, я використовую такі цвяхи. Піти в магазин купити два цвяхи, я думаю, це буде недорого. Зато це у вас буде на довгі роки. Показую, як я розбираю окуня. Я беру шпажку, засуваю попри жаберну кришку шпажку, попід кришку видно. Сподіваюся, ось, добре видно. І далі засуваю ось сюди в живіт. Раз, і в живіт. Беру другу, також засуваю попри жаберну кришку. От, і в живіт. Єсть. Тоді я складаю докупи і починаю прокручувати. Коли я буду прокручувати, я буду чути храп, як відриваються жабра. Храп-храп. Прокрутив разів 5-6, бачу, що окунь вже спокійно крутиться. Я витягую його на себе. Отак раз. І дивимося, що відбувається. Витягується все. Витягнувся желудок. Рибка навіть якась тут була на ньому. Жабра, кишка прямо, все витягнулося. Кидаю рибку у відро з водою, щоб її сполоснути. Так, а це викидаю. Якщо окунь дуже великий, це такий солідний окунь, шпажки тонкі, можуть ломатися. Тому я використовую цвяхи. Беру один цвях, ось попри кришечку його, оп. Раз. Беру другий. Раз, два. Сюди, ось, витягнув, сюди вставив. І починаю прокручувати. Да, тут треба прикласти чуть-чуть силу. Починаю прокручувати, жабра починають обриватися.
І я починаю його викручувати на себе. Отак, кручу, кручу. Бачу, що в мене помаленьку починає виходити, і от все витягнув. Все, що можна було, витягнулося. Бачите, печінка, жабра, все. Окунь пустий, відправляється в воду. В цьому відрі мию і кидаю її у ящик, щоб вона стекла, щоб трошки обсохла. Сильно не за... Просто-напросто споліскую її від крові і кидаю в ящик. Ще це робиться швидко, тому що тут нема що мити. Практично зябрів нічого немає, риба чиста. Так. І в ящичок, щоб сохла. Так. Зараз через пару хвилин водичка стече і ми почнемо її солити. Риби небагато, тому це буде дуже швидко. Далі я використовую сіль, кам'яну сіль, отаку саму настоящу кам'яну Артем сіль. І отакий пристрій, який називається лійка. Що я роблю далі? Риба, як бачите, у мене не прорізана, але всередині вже киш немає і вона чиста. Я засуваю лійочку і насипаю в рибу сіль. Отак беру і в рибу насипаю сіль і трошечки трясу рибою. Я просто нею трясу, щоб по ній всередині розсипалася сіль. Так, насипав, все нормально і поставив. Так, беру другу рибку. Відповідно, чим більша рибка, тим ми більше туди солі засипаємо. Притискаю жабра. Ось. Вставляю туди і засипаю сіль. Тобто, все є. Як бачимо, повну рибу солі не насипаю. Беру ще одну. Як ви вже зрозуміли, я так кожну рибину склав жабра, засипав сіль. От і все. Весь спосіб. Так. Складаю рибку.
Риба, сушена таким способом, вживається в їжу вже через 3 дні. А якщо ми будемо сушити рибу з засолкою, то 4-5 днів вона лише соліє, як мінімум, потім ще 3 дні сохне. І їсти ми вже будемо її десь як мінімум через неділю. Тут же ж набагато швидше. Якщо не терпиться, значить, можна скористатися таким способом. За кілька годин риба пустить сік, і сіль розчиниться в цьому соку, утвориться рупа, сольовий розчин. Потрібно буде через день перевернути рибу на іншу сторону, щоб кожна сторона рівномірно просолилася. Так, перевертаю на другий бік. Пройшло 3 дні. Зараз подивимося, як виглядає наша риба. Готова чи ні. Так, пробую. Ось бачите, великий окунь, такий доволі немаленький. Він ще трошки хребет м'ягковатий. Але якщо взяти отакого окунця, то він якраз вже такий хороший, прив'ялений. Інший також вже готовий. Як бачите, як він виглядає. Вже нічого з нього не скапує. Тобто риба підсохла, підв'яла. Ну, за 3 дня, я думаю, це непоганий результат. Рибка така нормальна. Бачимо, друзі, що середній окунь висихає за 3 дні. Для крупнішого окуня потрібно, ну, 4-5 днів. Але це дійсно вже окунь добре крупний, він півкілограмовий. Великий, хороший окунь. Зараз я візьму і побачимо, що відбувається з цією рибою всередині. Тобто, що там всередині. Ви думаєте, звідти буде сипатися сіль, оскільки я засипав солью? Ну, зараз подивимося, переконаємося, що там є. Ось наші окуні. Зараз ми розріжемо і подивимося, чи дійсно висипається сіль, чи її там немає. Тому розрізаю. Розрізав. І сіль не сипеться, солі немає, значить, вона вся там розчинилася. Як бачимо, нічого не висипається, це означає, що солі тут немає. Вона вся розчинилася, риба пуста. І бачите, така собі цікава вяла риба. М'ягенька, хороша риба. Тобто пробула вона 3 дні на сонці, в сітці, висохла і можна вживати тепер в їжу. Риба класна. Ось я взяв ще два окуня, я їх засушив приблизно десь місяць назад. Зараз ми подивимося, як риба зберігається, які вже місяць як засохла. Тобто розрізаю рибку. Дивіться, вона не тверда.
Подивіться, клас. Біленька, класна, не суха риба. Вона так зберігається набагато краще, ніж вона просто розрізана і розкладена. Та риба швидше пересихає. Багато хто скаже, що в такій рибі, якщо є якісь черви, то вони не помирають. Але якщо ми купляємо рибу на базарі або в магазині, хіба ми перевіряємо, є там черви чи нема черви? Купили тараньку та їмо. На цьому, друзі, все. Як бачимо, риба сушена таким способом має гарний вигляд всередині. М'ясо не пересохше, хоч йому вже місяць, а це тільки 3 дні назад, як я засушив. Кому відео сподобалося, поставте лайк. Не забудьте, друзі, написати коментар, поділитися цим відео своїми друзями. Не забуваємо також підписатися на канал. Всім смачного, бувайте здорові!